Вітаю, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобільний ізотермічний фургон на базі шасі IVECO Daily. Даний сендвіч-панельний фургон виготовлений із сендвіч-панелі власного виробництва. Ось так вона виглядає в розрізі. Дана сендвіч-панель виконана з утеплювача екструдованого пінополістиролу. З обох боків покритий склопластиком товщиною 1,5 мм, який стійкий до механічних пошкоджень. Багатокамерний ущільнювач, який щільно прилягає до дверного порталу із нержавіючого профілю. Боковий фіксатор дверей. Всередині фургон покритий алюмінієвим листом рифленим висотою 800 мм. Також, як додаткова опція, на вимогу замовника встановили бокові рейки для фіксації вантажу. Всі наші дверцята ми укомплектовуємо висувною драбиною для легкого доступу в фургон та боковими ручками. По нашим стандартам всі наші фургони обшиті алюмінієвим профілем, які щільно загерметизовані. В задній частині маємо відкривні дверцята, фурнітура також нержавіюча, контейнерного типу, також багатокамерний ущільнювач, фіксатори дверей. Всередині фургону підлога виконана із бакелітової фанери товщиною 21 мм з протиковзким покриттям, дуже зручний, всі стики герметизовані для захисту від потрапляння всілякої рідини, там, рідких матеріалів і швидкого обслуговування даного фургону. Також на вимогу замовника ми встановили такелажні кільця для кріплення вантажу і бокові фіксатори. При розмірах даного фургону було встановлено три LED-плафони для кращого освітлення всередині. Даний фургон дуже класний для перевезення різного типу вантажу, який в принципі не потребує встановлення холодильного обладнання. Хоча сендвіч-панель та утеплювач в даному фургоні дозволяє на майбутнє встановити сюди як додаткову опцію холодильне обладнання. Тож, друзі, хотів би вам трішечки розповісти, в чому є саме плюси виготовлення власної сендвіч-панелі, в чому її особливості і в чому є головна перевага. На кожному етапі виготовлення нашої сендвіч-панелі ми контролюємо якість.
Також, коли закуповуються матеріали, ми також контролюємо кожну складову цієї сендвіч-панелі. І це є дуже великою перевагою, дуже великим плюсом. Також це економічна складова. У нас набагато дешевша сендвіч-панель, ніж ми закуповували її у якогось окремого постачальника. Тож, друзі, кожні вироби проходять внутрішні випробування. Ми бачимо на виході, яку саме панель ми маємо. І всі наші замовники можуть це бачити вже на етапі експлуатування наших транспортних засобів. Будь ласка, запрошуємо до співпраці. Телефонуйте, пишіть нам. Ми завжди з вами на зв'язку. Дамо вам класні ціни, класні терміни, індивідуальний підхід до кожного замовника, під кожен проект. Тож з вами був я, Єгор, представник компанії «Завод спеціального обладнання». До нових зустрічей!